Дітки, добрий день! Ми вже з вами знайомились з петриківським розписом. А сьогодні я вам пропоную ознайомитись з опішнянським розписом. Для опішнянського розпису характерні хвилясті лінії, ламані, прямі, крапки, мазки, кружечки. Пропоную прикрасити український глечик елементами опішнянського розпису. Прикрашаємо горлишко, малюємо пряму лінію. Малюємо ще одну нижче. Малюємо ламану лінію. Прикрашаємо далі горлишко. Можна намалювати крапки пензлем, а можна вушною паличкою. Розмалюємо серединку. Малюємо коло. Пелюстки квітки зручніше малювати широким пензлем. Лівою рукою тримаємо глечик.
Малюємо крапки. Прикрашаємо низ глечика, малюємо пряму лінію. Малюємо ламану лінію. Малюємо крапки. Домалюємо червоні крапочки. Мені не вистачає на горлечко крапочок зелених, а ви можете намалювати свій візеруночок. Дітки, ми прикрасили український глечик елементами опішнянського розпису. Ви молодці, до побачення!